Вітаю, малята! Послухайте історію про намисто для лисички. Зробила собі лисичка намисто із сніжинок. Бігала по всьому лісу, вихвалялася, раділа. Позбігалися звірі, щоб подивитися на диво намисто. А лисичка тим часом забігла в хатинку, щоб помилуватися на себе в люстерко. А намисто кап, кап, та й розтануло. Вибігла вона на двір, сіла на пеньочку та й плаче. Звірята давай руденьку втішати,
Я тобі шишечок дам, зробиш із них нове намисто.
каже білочка. Не хочу й шишечок, плаче лисичка.
Я тобі грибочків принесу.
Каже їжачок. Не хочу з грибочків.
Я тобі зерняток дам.
Пищить мишка. Не хочу, не хочу, не хочу, заголосила лисичка. Що робити, малята? Як заспокоїти лисичку? Давайте їй допоможемо. Зробимо намисто з різнокольорових геометричних фігур. Воно точно їй сподобається. На аркуші паперу намальована ниточка. На неї треба почергово нанизати намистинки з геометричних фігур. Червоний квадрат – зелений круг. Червоний квадрат – зелений круг. Виконуйте уважно, охайно. Лисичка буде дуже рада отримати від вас подарунки.